Так, всім привіт. Ось у нас ми купили ось таку моєчку інтертуловську. Підійди ближче, покажи. Ось така мийка 14, да, 1504 названня її. Купили. Ну, розкажу там трохи попізніше, там подетальніше. По назві відео ви зрозумієте, чому така назва. Така назва відео. Зараз її будемо розпаковувати, це так вона запакована і прийшла. Так скотчем, як і було, так і запаковано і є. Ну, зараз подивимося. Ну, пообіцяли, там і гарантія підписана, все підписано, так що я думаю, не обманули. Гарантія, по-моєму, чи рік, чи два, ось точно не скажу вам. По комплектації тут нема нічого, ну, з того, що було в описі. Це сам пістолет. А, так вона навіть ось розібрата. Да, гарантія виписана. Купляли ми 23.06. Ну, поки дійшло туди-сюди. Та хай не показує дуже. Що по комплектації? Це треба буде, мабуть, я так розумію, зібрати. Це ось саморези для зборки. Зараз подивимося. Це ось. Ага, фільтр для води, ручка на барабан і кріплення. Ну, це зараз будемо розбиратися. Я зараз покажемо, яка комплектація. Сам барабан, ну, пластик такий собі. Ну, але запаковано непогано. Так, чого купили цю мойку? Був вибор із мойок у нас. Ну і собі для господарства треба було купити мийку. Так, як я й казав, сам пістолет з двох частин. Одна, друга. До 170 атмосфер. Ну, тут складається все просто, ось вставляєте ось і прокручуєте. Все, собраний пістолет. Так, сам пістолет доволі таки більш-менш по якості непоганий. Піде. Так, буду ж зараз паралельно розказувати, чого ж цю мийку ми цю купили. Шланг. Ну, до речі, такий. Чи він пластиковий? Ну, непоганий, коротше. Більш-менш по якості приємно. Так, все в упаковочці, як бачите, ніхто нічого не ростей. І сама миєчка. Ось така мийка. Intertool. Доволі таки легка, бак для заправки, заглушечка навіть стоїть під цей, це ми фільтрик сюди поставимо. Бак під миючі засоби, ну там шампунь, хто що буде наливати.
І все. Да. Ну, зараз ручка вона просто, мовить, защелкується, да, і ось тут двома саморізиками прикручується, якщо хто буде собирати. Ось там всередині два саморіза буде прикручуватися. Вибирали собі мийку, а брав я ще мийку у свого знайомого, ну, щоб помити трактора. Взяли мийку, покористувались, нам вона сподобалась. У нього мийка була Linux, теж така непогана. Ну, ми вирішили собі теж купити таку саму мийку, але вже не було тих мийок із мідними двигунами. До речі, тут мідна обмотка двигуна і латунні поршеньки у помпі. Помпа сама алюмінієва, що доволі таки теж непогано. Бо по помпах то трохи розкажу, чим цей варіант кращий. Є латунна, бувають помпи взагалі, які латунні, алюмінієві і пластикові. Пластикова буде сама, сама гірша. Не беріть. Тут 100% мідна обмотка двигуна. По давленню тут, по-моєму, 140 атмосфер саме більше на самому більшому режимі. Ну, ми зараз пізніше покажемо це все діло. Також до вибору мийки, як підходили, дивилися багато відео, відгуків. І плюс ще ж дивилися, хто що рекомендує із продавців. І всі продавці, ну, більш рекомендували саме Intertool. По ціні, по якості. Ну, як по якості тут. Ось покажи. Там ось там такий пластик собі, ну, не дуже такий теж. Сама мийка теж така, ну, як би, помить, ополоснуть, трошки там грязь збить. Оце вона для цього. Якщо ви хочете хорошу мийку, це лучше не купляйте. Якщо у вас є гроші, купіть Karcher. А Intertool, ну я ж кажу, це так ось позбивати, там грязь позбивати, плитку помить, ну таке. Коротше, був вибор Intertool, потім ще були якісь теж фірми, теж всі китайські вони, ну, по якості вони плюс-мінус однакові. Дніпро-М те саме, що Intertool, абсолютно те саме, тільки дорожче. Нема смисла Дніпро-М брати, воно не Дніпро-М, останній час став якийсь гівно М. Хоча раніше нормальна фірма була. Коротше, ви зупинилися свій вибір на Intertool. По ціні вона стоїть 4 разом з доставкою з усім. Вийшло 4600. Ну так, будемо казати 4700. Разом з доставкою з усім, там 30 гривень відняти, то доставка була ще. Ну, доставка взагалі дороговата. 270 гривень за це, за їхній ящик, за їхнє все. Ну, дороговато, я вважаю. Кабеля тут, ну, доволі таки непогано. Десь тут повинно ще кріплення збоку, тут під кабель. Ось це воно ставиться, по-моєму. Ну, тут прицепимо пізніше тоді.
Коротше, тому і зупинилися на Intertool. По давленню тут, я думаю, воно буде відповідати заявленому. З тої мийки, що я брав знайомого, там написано у нього 170 бар. Ну, я знаю, які повинні бути 170 бар. 170 бар воно краску здуває. А тут же 170 бар краску не здуває. У мене на роботі є Karcher професійний на 380 вольт. Там мийка так мийка. Там оце, ну тут, якби це пародія на шланг високого тиску. Це пародія. Там же ж шланг в резиновій опльотки в Karcher і сталеве армування по кругу. Тобто там шланг набагато кращий. Якість теж набагато краща, пластик ударостійкий там. Тут пишуть, що теж ударостійкий. Ну, в принципі, похоже, бо тому що. Ну, ближче покажи. Похоже, то, що є ось стільки ребер жорсткості. Та близько дуже так треба. Та і так видно. Є ребра жорсткості, але десь як дуже сильно вдарите, ну, може бути біда. Так. Зараз ось покажу. Це ось така упаковочна пленочка. Штуцера однакові. Так що можна або туди, або сюди, там різниці немає. Тут, ні, до речі, оцей шланг на морозі буде дубіть. Так що дивіться, якщо ви будете мити взимку або при невеликому мінусі, то шланг буде дубовий. Він літом ось такий не дуже. А взимку тим більше. Є що допрацьовувати. За такі гроші там є дешевші мийки, ну шланги у них всіх однакові. Неважливо. Так, ось, дивіться. Нажимаємо на курочок, вставляємо, пускаємо. Все, защелкнулось. По звуку теж почули. Ну, тут так само, ось там така сама защолочка спереді. Так само. Можна і так просто вставити, воно защелкнеться, все. Надо знять, нажали защелку, потягнули, все, даже можна одною рукою. На рахунок цього тут зроблено дуже зручно. Тут це плюсик ставимо. Ну, зараз соберемо, тоді пізніше я вже покажу, як вона миє. Ну, в принципі, я вже знаю, що від неї очікувати. Супер такого результату тут вау-ефекту від неї не буде. Але ми покажемо, ось у нас, наприклад, ось покажи, тут у нас собака кожен вечір бігає. Вон вікна грязні, треба буде вікна помити. Зараз помиємо нею, постираємо килими. Ну, попрацює вона у нас трохи. Ну, потім Вже ж поїде на своє постійне місце дислокування, а поки що в нас побуде. Поки що туши. Так, ну ось ми її зібрали, ось покажи. Ну, я ж як я і казав, тут немає нічого такого, щоб собирати важкого. Ну і будемо мити ковер. Це я вже трохи тут вчора пробував, там бризки полетіли. Ну зараз по давленню ось. Вон там бетон мив, там теж непогано. Та й ось зараз покажу. Це ось давлення на максимум і струя широка. Це ось струю міняємось. Доволі таки далеко. А це ось крутілочка ця коричнева. Ну не коричнева. Давлення міняється, бачите? На цьому режимі бере піну з бачка. Ось так запінюємо трошки. О. Добавляємо давление. І вперед. Сейчас оце так миємо. Ще в мене є щётка, зараз возьму. Правда, грязно трохи, зараз ми її теж сполощимо. Все чистенько. Я так миємо ковер. Пінюємо, розпінюємо. Так і стираємо. В минулому році ми теж стирали, ну без мойки так стирали. Просто давлення з цього брали, ну, із системи. А мийкою зараз ось це повибиваю широкою струєю. Ну і буде нормально. Все, напінили. І ось так ось миємо. Ну, трошки відійди, покажу, якось змиває на паркані. І ось так плитка грязна ось.
Ось дивіться на бетоні як. Вона тільки, тільки вчора залили. Тут собака у нас стрибає, трохи помиємо. Ну там ще можна так ось рукою ось цей помить, хоч пошатирить, сполоснуть. Ну, то есть грязь хорошо збиває. Так. Помийки з мінусів, оце ось. Ну, взагалі ніяк не держиться. Все теж ніяк не держиться. Я не знаю, навіщо його і таке робити було. Вже б придумали, як оце тут зробили. Раз, ось сюди саморізик і все, воно б держалося. А тут воно постійно спадає, і, ну, таке, неудобно. Кабеля, да, хватає, кабеля багато. Кабеля багато. Вистачає далеко. Ну, але я ж кажу, то піднімаєш і воно разом з кабелем іде і падає. Тут так само стоїть, десь там не так поставив, вгору піднялося, ось так падає. Ну, таке. Не дуже таке якісне, можна було б краще придумати. Помиєчки, ось така ось миєчка, 170, 140 атмосфер вона давить. Ну, в принципі, заявлено характеристикам відповідає. Я ж кажу, брав знайомого мийку, у нього 170 атмосфер. Ну, ця так само давить, абсолютно так само, може навіть потужніше. Оця, іменно інтертуловська. Тобто заявленому вона відповідає. Ну, ще ось покажу, як грязь ось. Прекрасно, бачите? А, ще в мене є на чому показати. Ну, зараз. О! Ось бачите. Відро таке грязне. Поставимо його в уголочок, отак, щоб не на ковер, нікуди. Отак якось. Бачите, відбиває дуже хорошо. Там, до речі, шпакльовка була. Ось бачите, прилипшу шпакльовку, це цей, як його?
Клей відбиває гарно, якщо постоять, по цей помить, то есть відбивати буде. То есть, ну, по мийки по тиску воно відповідає, по всьому відповідає. Ну, але якщо у вас є гроші, то купіть лучше вже Karcher, вже набагато якісніше буде. А це так, мийка для бідних, для тих, у кого нема грошей. Помить щось там злегенька. Вона взагалі чудово, підійде. Так що ось така ось миєчка. Так ось покажи. Ось така ось миєчка. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення. По шлангу він постійно запутується, треба за ним слідкувати. Ось. Покажи ось тут. Є такі забруднення, де, ось, наприклад, пластилін ось був, таке розовеньке, і це щось таке. Зараз подивимося, як воно його одмиє. Пластилін. Де таке дуже яскраве, так не дуже й вимивається.
То не пластилін. То слайм.
А?
Слайм.
Чи слайм, щось таке взагалі. І ось таке саме теж якесь, чи слайм, чи що воно було.
Ой, блін, а вийшло.
А?
Вийшло щось. Попала вода.
Ні, йде, все.
Да.
Близько не знімай, на низ покажи. Вон покажи, ось. На рівному місці закручується. Ви бачите? Шланг мінус зразу. Не цей, не продуманий. Тоже щось, ну це вже точно пластилін. Це щось. А, це ж пропалено чи що воно? Не, теж пластилін, йому.
Діти це щастя, о, круто.
Ще раз покажу, то не сфокусував.
І це за рік. Фу, вода грязна йде і з усім. Коротше, ковер не чистий. І це за рік, ми в минулому році його мили. Стирали, точніше. Так, дамо мийки передихнуть, хай трошки віддихне. Включай поки що.